Привіт! Вітаю тебе на каналі Meest Shopping. У цьому відео ти дізнаєшся, як зареєструватись у інтернет-магазині DM і як доставити свої онлайн-покупки з Німеччини в Україну. Важливо, щоб отримати свої покупки, тобі потрібно зареєструватися у сервісі Meest Shopping. А як це зробити, дивись у цьому відео. DM – це популярна європейська мережа дрогері-магазинів, у якому продають косметику, побутову хімію, товари для дому та здоров'я. Вона відома низькими цінами, великим вибором брендів і регулярними акціями. Для початку розкажу тобі лайфхак. За потреби ти можеш перекласти веб-сайт на українську мову. Для цього натисни правою кнопкою мишки на порожнє поле і обери «Перекласти такою мовою Українська». Він виглядатиме ось так, але я продовжу мовою оригіналу. Давай зареєструємось і купимо побутову хімію. На головній сторінці у верхньому правому кутку наведи курсор на профіль і у випадаючому вікні натисни на Registrieren. Для заповнення інформації на цій сторінці тобі потрібно перейти у веб-кабінет Meest Shopping, розділ Адреси, Адреси міст та обрати склад у Німеччині. Тепер скопіюй своє ім'я, прізвище з ID-номером, обери дату народження, впиши свою електронну адресу, придумай пароль і постав галочку ось тут, а тепер натисни на Registrieren. У наступному вікні написано, що тобі потрібно перейти на свій емейл і підтвердити реєстрацію, натиснувши ось тут. Готово, ти зареєструвався. Тепер тобі потрібно повторно вписати свій емейл, пароль і натиснути ось тут для входу у свій персональний кабінет інтернет-магазину DM. Виглядає він ось так. У ньому тобі потрібно обов'язково перейти у налаштування свого профілю, а далі обрати Meine Adresse, а далі натиснути сюди, щоб додати адресу. Для заповнення інформації на цій сторінці тобі потрібно знову перейти у веб-кабінет Meest Shopping, розділ Адреси, Адреси міст і обрати склад у Німеччині. Скопіюй у вікно такі дані, як вулиця та номер будинку. У наступному рядку тобі ось тут потрібно вказати Халле номер 16, нижче індекс та місто і країну Німеччина. А тепер для збереження натисни от сюди. Вітаю! Все готово для твого онлайн-шопінгу у інтернет-магазині DM. Обравши товар, обов'язково вкажи кількість і додай його у кошик, і продовжи покупки. Або натисни у верхній правий кут на корзину, щоб одразу перейти до оплати.
У наступному вікні зверху вказана загальна сума твоїх покупок, а опустивши вікно нижче, буде вказано ціну за товари і за доставку на склад Meest Shopping у Німеччині. Для продовження натисни сюди. Тут перевір, чи все вказано вірно, і натисни Далі. Тепер вибери службу доставки і натисни ось тут. І тут тобі потрібно обрати спосіб оплати. Традиційно обираємо оплату банківською картою. І ось у наступному вікні перевір всю інформацію: адресу доставки, спосіб оплати, усі товари, які ти обрав, і натисни «Оплатити». Важливо, вказавши дані платіжної карти, оплата може не пройти успішно, адже інтернет-магазин не пропускає банківські карти з України. Але якщо оплатити все за допомогою Google Pay, то оплата пройде успішно. Вітаю, покупку здійснено. Важливо, якщо оплата не пройде, ти завжди можеш скористатись послугою «Викуп», і ми купимо товар для тебе. Посилання на цю послугу я залишу в описі до цього відео. Коли магазин відправить твій товар на склад Meest Shopping, тобі на емейл прийде трек-номер, який потрібно зареєструвати у веб-кабінеті Meest Shopping або у мобільному застосунку myMeest Shopping. А як це зробити, дивись у інструкції, про яку я згадував на початку. Я також залишу посилання на неї у описі до цього відео. Якщо тобі було цікаво, став лайк, підпишись на канал, на наші соціальні мережі і очікуй нових коротких відео про реєстрацію у популярних інтернет-магазинах за кордоном.